Цієї ночі вся Україна вкотре опинилася під загрозою ракетної атаки. Рашисти випустили двадцять п'ять крилатих ракет морського та повітряного базування, двадцять три з яких ліквідували наші П П О. Зокрема, вісім калібрів приземлили сили повітряного командування «Схід». У Дніпрі рештки залізяччя пошкодили чотириповерхівку.
У житловому будинку пошкоджені дах та перекриття кількох квартир. Була поранена жінка тридцяти двох років. Зараз вона перебуває у лікарні. На третьому поверсі вищевказаного будинку виявили бойову частину ракети, тож кілька десятків мешканців довелося евакуювати.
Вже ближче до четвертої ранку рашисти випустили крилаті Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять по центру країни. Уламки збитих ракет попадали у кількох районах Києва. Обійшлося без постраждалих.
Окупанти здійснили пуски сімнадцяти крилатих ракет повітряного базування Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять з літаків стратегічної авіації чотирьох Ту дев'яносто п'ять М С з району Каспію. Силами та засобами протиповітряної оборони повітряного командування «Центр» знищено чотирнадцять крилатих ракет, ще одну у зоні відповідальності повітряного командування «Південь». Усього знищено п'ятнадцять крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять.
Вдосконалювали навички, аби нищити ворога. Гаубична самохідна артилерійська батарея бригади «Червона калина» пройшла злагодження з бойовими стрільбами. Бійці продемонстрували високу готовність до виконання завдань у справжніх бойових умовах. Змагалися бійці в точності та швидкості знищення різних типів цілей умовного противника. Умови навчання були наближені до реальних. Аби їх створити, використовували дрони та комп'ютерні програми. Військові відпрацьовували заняття вогневої позиції, маневрування, зміну позицій, а ще закріпили навички з бойової стрільби та стрільби по легкоброньованій техніці.
Особовий склад себе показав на відмінно. Повністю, люди повністю змотивовані, готові нищити ворога та виконувати любі поставлені їм завдання.
Тоненька голка, армована нитка та цупка піксельна тканина у їхніх руках перетворюються на рятівні безкаркасні евакуаційні ноші. Їх вже чотири місяці для фронту виготовляють у майстерні волонтерки Юлії Дякун. Жінка знає всі нюанси фронтового спорядження, бо не перший рік забезпечує ним військових. Досвід показав, не завжди те, що пропонують продавці, якісне. Тож взялись робити самі на совість.
Пошук матеріалу був самим першим питанням, тому що ноші були якісні. На жаль, попередні варіанти, які я колись брала, вони або рвалися, або не витримували, особливо якщо хлопець важче вісімдесяти кілограмів в броні.
Тому я шукала дуже довго якісний матеріал. Ми зупинились на дуже міцному, але, як ви правильно сказали, дуже недешевому матеріалі. Відгуки абсолютно позитивні, тобто був випадок, коли хлопця сто двадцять кілограм витримали ці ноші. Це стосується не тільки самого матеріалу, це стосується і строп, і фастексів, які тримають пораненого, фіксують його.
На виготовлення однієї ноші швачки затрачають до години. Безкаркасність дозволяє з легкістю згорнути їх у невеликий підсумок і прикріпити до спорядження.
У нас вже закази йдуть, вже очередь, тому що не вистачає. Ну, ми не вспіваємо, просто дуже багато ш'єм. Ну, ми вже багато пошили, багато віддали.
Військовим ноші передають безкоштовно. Гроші на їх пошиття Юлія збирає у соцмережах. Там же від волонтерів та самих бійців отримує замовлення, куди потрібно надіслати рятівне спорядження.
Коли ми починали, матеріал коштував одну ціну, і ноші, їх собівартість була в радіусі вісімсот гривень, то на сьогодні їхня собівартість, ми не працюємо в прибуток, для, на соціальну мету ми працюємо просто в собівартість, їх, їхня собівартість дев'ятсот вісімдесят гривень. Це все здорожчання матеріалу, тому що всі інші складові залишились сталими.
На матеріалах швачки не економлять, бо ж врахували всі нюанси транспортування з поля бою.
Тканина йде десь два метри сім сантиметрів, тому що ми шиємо ноші довгі, тому що є довгі бійці. Це було одним із таких моментів, що ноші, які я купляла раніше, були короткі. І звисала або голова, або ноги у бійця.
За час своєї роботи команда швачок та закрійниць пошила вже пів тисячі нош. Ті, що встигають зробити за день-два, одразу відправляють в найгарячіші точки фронту.
Боже, дьявол, Боже, де же таке розцвіло красота?
Легендарна вінничанка, ветеран Другої світової війни Ольга Твердохлєбова зустрічає нас по-домашньому і одразу поспішає одягти свій святковий кітель з безліччю орденів та розповідає, як розпочався її військовий шлях. Замість цивільного інституту юне дівча стало курсантом військового училища зв'язку.
Сидить комісія, подивились документи, говорить: "Девочка, война не сегодня закончится. Придешь попозже". Я выхожу, беру з п'ятерки, царапаю і роблю тройку. Мені вже на два года більше. Вже не сімнадцять, вже дев'ятнадцять почти.
Чи не найбільше Ольга Твердохлєбова пишається орденом за відвагу. Його відчайдушна вінничанка отримала як розвідниця. Викрила в тилу у ворога нацистський завод з виготовлення зброї.
Передала нашим, що можна отакі координати, можна летіти і бомбити, наших там не буде, вони будуть в бані.
То наших там хлопців, може, декілька загинуло, а то вони там загинули і розбомбили цей завод. І за це ми отримали медаль.
Коли ж Росія напала на Україну, ветеран Другої світової зателефонувала до військкомату, аби записатися до лав Збройних сил України. Ольга Твердохлєбова каже, сама б придушила кремлівського диктатора при зустрічі, якби знала, що той дасть наказ вбивати українців.
Якби я знала тоді, що він нападе на нас, то я б своїми руками там його задушила. Хай би мене вбили, но, но зато звільнили б Україну від цієї муки, Європу від цієї собаки. Повісити мало, розстріляти мало. Я б його посадила в клітку, може, це жорстоко, але я б його посадила в клітку, повезла б його в цій клітці по Україні, хай би жінки плівали на нього, всі камні, каміння кидали.
У свої дев'яносто вісім жінка має стовідсотковий зір, на пам'ять читає твори Шевченка та щодня, як ритуал, робить гімнастику. Каже, секрет довголіття дуже простий.
Треба робити зарядку, треба бути добрим, треба бути оптимістом, треба нікому не заздрити, не переїдати, після шести не їсти, но їм все, чарку можу випити ще.
Сьогодні Ольга Іванівна переконана, перемога точно за Україною, адже наші захисники роблять усе для цього можливе. Мріє нарешті про мир на рідній батьківщині і хоче своє сторіччя відсвяткувати під вільним українським небом. На одній хвилі з Європою. Цьогоріч Україна вперше дев'ятого травня долучається до заходів з нагоди Дня Європи. Цього дня свято в Європейському Союзі відзначають на знак миру та єдності на континенті. Дату затвердили ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році на саміті Європейської ради в Мілані, оскільки дев'ятого травня понад сімдесят років тому міністр закордонних справ Франції Роберт Шуман запропонував створити нову форму організації держав у Європі у вигляді наднаціональної спільноти для попередження воєн, щоб їх не лише не можна було уявити, а й вони були неможливими. Тому дев'яте травня вважається днем народження Європейського Союзу. У солідарності із західними сусідами відтепер і Україна. Мир, безпека, демократія, гуманітарні цінності – це те, що сповідує українське суспільство разом з усіма європейськими народами, які знищили нацизм і переможуть рашизм.
Це буде День Європи, яка допомагає нам боротись на всіх напрямках.
На полі бою зброєю, на дипломатичній передовій рішучістю проти ракетного терору і зимового блекауту, в економіці і на юридичному фронті. Це буде День Європи нашої союзниці, яка дає прихисток українським жінкам і дітям, яка не зазіхає на наш суверенітет і не ставить під сумнів наше право на власний вибір національного шляху.
Енергоефективні та нові. У під'їздах вінницьких висоток замінюють дерев'яні вікна на пластикові. Робітники знімають кожне вікно обережно. Вони простояли від часу зведення будинку. Додає незручності при демонтажі і скловата. До того ж більшість рам намертво прикручені одна до одної, тож доводиться їх розрізати. Енергоефективні вікна в під'їзді – давня мрія мешканців цього будинку. Більшість з них – пенсіонери і повну суму робіт не потягнули б самостійно. Тож скористалися програмою співфінансування, в рамках якої значну частину коштів покриває місто. Роботи тут провели за лічені дні і цьому не можуть натішитися мешканці. Така модернізація не лише додасть комфорту, а й зменшить витрати теплоенергії в холодну пору року.
Вже буде тепло і хорошо.
Створювати якісні та комфортні умови у різних сферах – пріоритет роботи місцевих управлінців. Доводить це і лідерство Вінниці у рейтингу комфортності українських міст сім років поспіль. Заміна вікон – лише один з видів ремонтних робіт, які городяни можуть виконати у рамках програми співфінансування.
Попит великий, постійно мешканці подають пропозиції щодо більшість це покрівлі, заміна покрівель, ліфти, ремонт, заміна вікон, заміна інженерних мереж в підвальних приміщеннях. Тобто по всіх конструктивних елементах у нас, в принципі, мешканці йдуть на умови співфінансування.
Загалом цього року планують оновити вікна в під'їздах у шести багатоповерхівках.
Жіноча консультація, дитяча поліклініка та гінекологічне відділення. У Вінниці розширюють мережу медичних закладів.
Останні тридцять років в Вінниці не припиняється процес реформування галузі охорони здоров'я. Це має об'єктивні причини, тому що ми отримали інфраструктуру, яка ну, притаманна для обласних центрів, це дублювання обласних закладів, міських закладів, районних закладів, відомчих закладів. І часи змінюються, підвищуються вимоги до якості, доступності, безпеки медичних закладів.
Так, в приміщенні на вулиці Коцюбинського, п'ятдесят відкриють одразу декілька відділень для мам та їхніх кіндерів. Така можливість з'явилась завдяки приєднанню пологового та центру матері і дитини.
Пологові зали, після, післяпологові, воно сконцентрувалося в центрі матері дитини, там, де є більше можливостей, більше приміщення. Е, Більша можливість обладнання, спеціалістів. <clears throat> От, таким чином вивільнилося акушерський корпус пологового будинку номер два.
Тож малечу не потрібно буде возити на старе місто до вузькопрофільних спеціалістів, адже тут на другому поверсі розгорнуть клініку «Дружню до молоді». Тут же буде і діагностика.
Ми сьогодні приїхали, щоб зробити певний якби моніторинг ситуації і стану приміщень. Було дано доручення для виготовлення відповідної проєктно-кошторисної документації, але саме головне – відповідних правильних планувальних рішень для того, щоб ці послуги тут надавалися якісно. Буде виготовлена проєктно-кошторисна документація, буде зроблено енергозбереження і утеплення відповідної будівлі з відповідним створенням комфортних умов для перебування пацієнтів і працівників.
Для пацієнтів встановлять додатковий ліфт, а кабінети облаштують сучасними меблями.
У Вінниці відбувся традиційний всеукраїнський шаховий турнір вперше після повномасштабного вторгнення. Загалом участь в інтелектуальних змаганнях взяли дванадцять шахістів.
Шість учасників мають звання майстра спорту України і шість шахістів борються за те, щоб виконати цей почесний норматив майстра спорту України.
З Білої Церкви на змагання приїхав і Віталій Кіріченко. У Вінниці грає не вперше. Знає, тут сильні суперники, тому вирішив позмагатися з молоддю та випробувати свої сили.
Молодь просто агресивно веде гру, нападає, і щоб обіграти їх, приходиться дуже-дуже багато грати, переходити в контратаку. Ну, тобто, цікаво. Шахи, звісно, зросли, в тактики стало більше, грати важче. Ну і приємно, що шахи популярні, шахи становляться більш сучасними, більш дорослими, ну, тобто цікаво.
Змагання відбулись на базі спортивної школи номер шість.
Озброїлись вудками та гачками і провели вихідні на свіжому повітрі. Діти з Маріуполя і Херсону, які через війну переїхали на Вінниччину, долучились до риболовлі на благодійному заході. двадцять три юних українця охоче ловили рибу, адже не лише мріяли про призи, а й прагнули допомогти Зе Ес У. Хлопчики, дівчатка та їхні рідні долучилися до збору грошей на купівлю багі для військових.
Зібрали безпосередньо на місці проведення заходу більше одинадцяти тисяч гривень. Це було таке справжнє спортивне змагання, приймала участь вся родина. Атмосфера, не дивлячись на погоду, погода трішки нас підвела, но були закутані, но довольні, щасливі і радісні.